Я наразі не, не відкриваю наш діалог ніде, в жодних меседжерах, тому що мені дуже важко і не заходжу на його сторінку, тому що це дуже боляче.
Це ковельчанка Марія Лукашук, дівчина загиблого на війні небесного фотографа Максима Бурди. У Луцьк вона приїхала на арт-терапію. Її Максима вже немає майже рік.
Червоне і чорне як символ болю, як того, що рана кровоточить. І от я хотіла саме зробити ось такі грубі мазки, щоб показати ось цю рану, яка дуже сильно болить. І пройшло вже майже, майже рік, але ем, в цьому я живу вже.
Максима Бурди не стало двадцять шостого січня цього року під Бахмутом, всього через двадцять днів після прибуття на фронт. Ще в перший день війни вирішив, що піде на захист країни, але довго був у військовому резерві, на навчаннях та полігонах. Дівчина пригадує, що це його дуже дратувало, адже, мовляв, навіть військовим себе не може назвати.
Завжди повторював, що війна обов'язково буде. Питання часу лише коли. Він завжди готувався, і для мене це було просто зрозумілим, чому він в перший день приєднався, тому що він, в принципі, раніше вже був в лавах Т Р О, і для нього це було цілком логічно.
Марія згадує, Максим готувався до вторгнення за декілька років. У дві тисячі дев'ятнадцятому він вступив до лав тероборони, регулярно навчався правилам ведення бою і тактичній медицині, хоч за станом здоров'я мав право лишитися вдома.
Там він був комісований через хворобу хребта, він міг не йти воювати. От коли нам сказали, як він попав взагалі, тобто він, він за таким діагнозом не беруть людей, тому що у нього була гемангіома, здається, хребта, е- і він був комісований взагалі. Він поїхав в Луцьк, і через Луцьк якось він попав в З С У.
Останні дні, запевняє дівчина, були складними для Максима. Особливо боляче було бачити, як гинуть побратими.
І він був дуже пригніченим, він написав, що я навіть не хочу тобі зараз телефонувати, щоб ти просто не чула мій стан. І я відчувала, що йому дуже важко.
«Я кохаю тебе понад усе на світі. Знай, ти краще, що могло зі мною статися». Це повідомлення Марія отримала за два дні до його смерті. Тоді, каже, не було ніякого передчуття біди.
Але перечуття такого, що щось станеться, не було взагалі. Ні в його мами, хоча вона завжди перечуває, і я так само перечуваю, дуже емоційна людина. Я була впевнена, що все буде добре до кінця. Абсолютно. І в день смерті ем, зранку він мені ще насилав котиків, тваринок, відео смішні, дуже любив це, бо казав, просто надсилай мені якісь смішні відео, тому щоб я якось відволікався. А вже в обід його не стало.
Мрія створити фотовиставку воєнних фото зародилася у Максима під Бахмутом. Хоч і не одразу. Перші дні, пригадує Марія, за фотоапарат і не брався. Та все ж згодом створив серію атмосферних фронтових фото. Ці світлини вже об'їздили дев'ять міст України. Пам'ять про такого небесного фотографа.
Виставка включає в себе двісті, майже двісті світлин з полігонів навчання і біля Бахмута, Це дуже великий фотопроєкт, можна сказати, тому що окрім робіт ми нас представлені листівки з фотороботами, наліпки, от такі можна футболки придбати з фотороботами, худі. І частину коштів ми даємо на Янголи Азову, і частину перекриваємо логістику в інше місто.
Посмертно Максим був нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня. Саме та мужність, а ще самовідданість, каже дівчина, були тим, що спонукало його піти на війну.
Адже він був самовідданий як і фотограф, як і професіонал, як і чоловік в стосунках, як і ем, військовий, тому що він міг залишити військову службу через те, що він був комісований, але він розумів, що якщо він вийшов на цей шлях, він мусить йти до кінця, він мені постійно це говорив.
Біль втрати. Ця намальована робота показує всю пошматовану душу коханої Максима. Йдучи на терапію, зізнається, відразу знала, що буде зображати. І стверджує, картина вийшла непроста, але дійсно стало легше.
У них буде можливість поспілкуватися між собою, поринути в світ мистецтва. І зазвичай, як показує досвід, такі, така практика, вона трішечки допомагає. І ми дуже хочемо по цьому посприяти.
Проєкт «Жива. Справжні історії кохання» зібрав у Луцьку жінок загиблих військових, аби допомогти їм віднайти внутрішній ресурс жити та рухатись далі. Організатори запевняють, проєкт не про смерть, а про життя. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.